Доброго ранку, любі друзі, церква, глядачі. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Але розпочати хотілося би таким гарним вітанням. Христос народився, славімо Його. Згадуючи про це, я сьогодні, роздумуючи, собі на серце поклав декілька важливих таких кроків, які стосуються Різдва Христового. Перше, на що я звернув увагу, що це є величний подарунок, який Бог, Він нам подарував. І дивіться, що говорить пророк Ісая, а це 9 розділ, 5 віршик. «Тому що дитина нам народилася, нам дано сина». Він нам даний, як той божественний подарунок, це святе немовля. Всім відомий вірш, коли ми читаємо Івана 3,16, бо то так Бог полюбив світ, що Він віддав свого Сина однонародженого, щоби всякий, хто вірить в нього, не загинув, але мав життя вічне. І тут ми також знаходимо, що Бог, Він віддав свого Сина. І тому сьогодні дуже важливо звернути увагу на то, яким чином я можу отримати той подарок. І згадуючи, роздумуючи і читаючи Святе Письмо, я зважаю на те, що говорить Господь. По-перше, Він говорить про те, що Він дуже бажає, щоб кожна людина, вона мала спасіння. І коли ми читаємо до Тимофію, післання апостола Павла, ми читаємо, це у нас 1 Тимофія, і тут у нас другий розділ з 3 віршика. Бо це добре і до вподоби нашому Спасителеві Богу, який бажає, щоб усі люди спаслись і прийшли до пізнання істини. Адже один є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Ісус Христос. <clears throat> І тому дуже важливо звернути увагу на те, що Боже бажання, щоб кожна людина отримала цей Божий подарунок. І перший крок, який дуже важливий, і Святе Письмо на це наголошує, дуже важливо звернутися до Господа. І коли ми читаємо Дії, 2 розділ, 21 віршик, там наступні слова. І так буде, станеться, що усякий, хто покличе ім'я Господнє, він спасеться. Дуже важливо людині звернутися до Господа.
І коли ми читаємо Дії 4:12, то там говориться про те, що нема іншого імені, яке дано людям, щоб ми могли отримати це спасіння. Тому ми звертаємося до нього. І тому перший крок, щоб отримати цей Божий подарунок, то те, щоб людина по вірі звернулася до Господа. Чому я кажу так? Бо Святе Письмо говорить, коли ми читаємо до євреїв, ось і тут Павло говорить наступне, 11 розділ, 6 віршик. Без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є, і що винагороджує тих, які Його шукають. Шукати, кликати, вірити. І хочу звернути увагу, про це говорить Святе Письмо, приходити до Нього в каяті. І коли ми читаємо дії святих апостолів, і там 17 розділ, то дивіться, що говорить тут Святе Письмо. Отже Бог, це з 30-го віршика, отже Бог, незважаючи на часи незнання, тепер наказує, зверніть увагу, не просто просить, а що він робить? Наказує всім людям скрізь каятися, тому що він визначив день, коли має справедливо судити цілий світ через мужа, якого настановив, даючи віру всім, воскресивши його з мертвих. І тому дуже важливо, щоб ми приходили до нього в каяті. І що ми робили? Щоб ми закликували Господа у своє серце. Мені це дуже до вподоби. Особливо, коли я читаю об'явлення, і там Святе Письмо говорить про те, що сам Господь, Він стоїть у мого серця, Він стукає і чекає, щоб я не тільки почув, але я відчинив двері. І що так дуже важливо, Він каже, і буду вечеряти з ним. І це особливо в Різдво ми приходимо, в нас зазвичай дуже багато різної їжі, тоді стоїть завжди питання, чи я відчинив двері для Христа, чи Він разом зі мною, чи Він в моєму житті, Він в моєму серці. І тому ще раз нагадаю, що Бог, Він дає подарунок, Він всіх кличе. І Господь говорить, що його бажання, щоб всі люди, вони мали це спасіння, щоб вони мали цей подарунок, не тільки звістку про подарунок, але вони його отримали і мали. <clears throat> Інколи люди не зважають на це. І я згадую часи, коли ми діточки ще були малі, і коли приходив Новий рік, Різдво, давали такі запрошення, і треба було отримати, прийти і отримати подарунок. Тому хочу звернути, що кожен з нас ми отримуємо оцей запрошення, але чи ми приходимо, щоб отримати цей подарунок? Що станеться, якщо людина відмовляється, маючи запрошення, але відмовляється від цього Божого подарунку? Ну, по-перше, хотілося би сказати те, що говорить Святе Письмо. І коли ми читаємо Івана 14,6, то Господь каже, що я є дорога і правда і життя, і ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене, говорить Господь Ісус. Він є дорога, правда і життя, і ніхто не приходить до Батька Небесного, як тільки через Христа. Інколи люди, вони говорять про те, що до Бога дуже багато шляхів. Хочу сказати, що це неправда, бо Святе Письмо, яке ми тільки що цитували, що воно говорить? Що є тільки одна дорога до серця Батька, вона через Христа. І чи я на цій дорогі? Це надважливо. Знаєте, одного разу Господь, Він проповідував, Він говорив людям, що є два шляхи. Є широкий, і дуже багато людей йдуть по ньому, але коли цей шлях завершується, то там є тільки погибель і смерть. І він каже, є інша дорога, то є вузенька стежка. І написано так, що не дуже багато людей знаходять її. Але хто знаходить, той має життя вічне. І тому дуже важливо, бо людина, яка знаходить цей шлях Господа Ісуса, вона прямує до серця Батька, і вона отримає вічне життя. І знаєте, що ще отримає? Святе Письмо говорить про те, і коли ми читаємо Об'явлення 20.15, то там написано, що той, хто не записаний в книгі життя, він буде брошений в озеро вогняне. Дуже важливо, що той, хто отримує це запрошення і приймає його, і йде по цій вузенькій дорогі, то він буде записаний в книгу життя. Хочу звернути увагу ще на дещо. Бо коли ми отримуємо цей подарунок Божий, то ми маємо деякі бонуси, на які треба зважати. <clears throat> Перше, на що я зважаю, бо Святе Письмо говорить про це, що всякий, хто вірив в Ісуса Христа, він має життя вічне. Дуже багато людей шукають цього, але забувають, що шлях тільки через Христа. І тому, якщо я отримав запрошення, якщо я отримав цей подарунок, хочу звернути увагу, я так, може, кажу, що розпакував подарунок. Другими словами, що я прийняв Христа в своє життя по вірі, Він живе в мені, то я маю життя вічне. Мені дуже до вподоби те, що говорить Святе Письмо, бо воно наголошує і воно говорить наступне, коли ми читаємо до Римлян 5 розділ 8 віршик. Там Павло говорить ось про що. Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. Що Він зробив? Він помер. І Він що робить? Він виявляє, Він підтверджує свою любов. І Він це вже зробив. І перебувати в Божих обіймах і в Божій любові – це надзвичайний привілей. І дивіться, що говорить Павло. Павло говорить, що ніякі сили світу, людські, нелюдські, не можуть що зробити? Не можуть вирвати нас з обійм Божої любві. І дивіться, <clears throat> що він говорить, коли ми читаємо до Римлян, 8 розділ з 37 віршика. Але я в цьому всьому перемагаємо завдяки тому, хто нас полюбив. Адже я переконаний, Павло каже про свою переконанність, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні будь-яке інше створіння не може нас відлучити від Божої любові, яка в Ісусі Христі нашому Господі. Перебувати в любові. Про що ще можу сказати? Можу сказати, що ми тепер не сироти, якщо ми прийняли той Божий подарунок, і якщо ми його розгорнули, розпакували і живемо тим, що отримали, то Господь говорить про те, що в нього є дещо величне до кожного із нас. І ми читаємо це до Єфесян, перший розділ з 3 віршика. Він говорить так. Благословений Бог і Отець Господу нашого Ісуса Христа, який поблагословив нас усяким духовним благословінням на небесах у Христі, оскільки Він вибрав нас <clears throat> у ньому раніше від створення світу, щоби ми, святі й непорочні перед Ним у любові, наперед призначивши нас для того, щоби усиновити собі через Ісуса Христа, згідно з уподобанням своєї волі. Що Він зробив? То Він усиновив. Він усиновив мене, я тепер не сирота в цьому світі. Якщо в цьому світі всі люди, близькі і не близькі, і друзі, хто б вони не були, полишуть мене, то Він говорить, що я тебе ніколи не полишу, я завжди буду з тобою. І звертаючи на це увагу, ми можемо сказати ще дещо, бо Павло, він про це говорить. Він говорить, що тепер деякий інший статус для кожного з нас. Бо до той пори, коли людина не прийняла цей Божий подарунок, святе Боже немовля, то Святе Письмо, воно говорить, що ми чужі тоді для Бога. Але коли ми прийняли і маємо спасіння в Христі Ісусі, то дещо змінилося. І дивіться, що говорить Павло, коли ми читаємо до Єфесян, 2 розділ, 13 і 19 віршик. І він говорить так. І нині в Ісусі Христі ви, які колись були далекими кров'ю Христа, стали близькими. І 19 віршик. Тож ви більше не чужі і не захожі, а співгромадяни святим і домашні для Бога. Це особливий такий, я би сказав, надінтимний статус, свої для Бога. Ви, він говорить, в моєму домі, в моїй церкві, ви в моїй сім'ї. І я ваш батько. І тому мені дуже імпонує, коли люди моляться, і потім моляться молитвою «Отче наш», бо це виявляє і говорить про те, що ми його діточки, ми не чужі, бо ми домашні. І ще хочу звернути увагу, що він говорить, якщо би ми читали 1 Петра 2 розділ 9 віршик, то він каже, що він нас не тільки вибрав, і він зробив нас особливими людьми. І це важливо. Давайте ми прочитаємо той вірш. Це перше післання Петра, 2 розділ. І тут у нас <clears throat> 9 віршик. Він говорить ось що. А ви рід вибраний, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто вас покликав із темряви до дивного світла. І це ще говорить дещо про дуже і дуже важливо, що таким чином Господь із той темряви гріха і влади сатани, Він покликав, звільнив, і Він ввів нас в Боже Царство світу, в присутність свою, в присутність правди Божої, Святого Письма. І це важливо. І коли читаємо Об'явлення, 21 розділ, 27 віршик, він говорить про те, що ті, хто були записані у Божого Агнця в книгі життя, ті мають спасіння і життя вічне. І це надважливо. Про що ще я хотів би сказати, коли ми роздумуємо про той Божий подарунок? Дуже важливо отримати цей подарунок. І коли це ми можемо зробити? Інколи люди це все відкладають на крайній свій час. А то ще мені рано, а то ще не час, от як постарію або ще щось. Хочу звернути увагу, що Бог з такими лукавими людьми по лукавству їх і чинить, то не буде того часу, коли ти прийдеш. Але Бог дає нам життя, і Він кличе нас, щоб ми зробили добрий вибір. Ми читаємо, це друге до Коринтян, 6 розділ, 2 віршик. Дивіться, про що говорить Павло, можна, та й з першого можна. Ми, як співпрацівники, благаємо, щоб ви Божої благодаті не приймали даремно, адже сказано: у сприятливий час я вислухав тебе і в день спасіння допоміг тобі. Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. Мені дуже імпонує ця думка про те, що є тільки один час для спасіння, і то є сьогодні. І якщо хтось ще, хто бачить, хто чує цю звістку благу і радісну, ще це не зробив, то Павло каже, це сьогоднішній день. Бо вчора ми вже нічого не можемо повернути, нічого не можемо зробити, а завтра то ще не наш день. Бо сьогодні Бог дає той час, щоб ми могли мати спасіння, і ми прийняли, і в нашому серці було то місто для святого немовля. І наступне, про що хотілося би звернути, бо це заклик, це Бог через пророка Ісаю. Дивіться, що він говорить, коли ми читаємо 55-й віршик, 55-й розділ Ісаї, 6-й віршик. Дивіться, що він говорить. Шукайте Господа, поки можна його знайти. Волайте до нього, коли він близько. Сьогодні напрочуд Господь близько до кожної людини. І тому, коли я читаю Святе Письмо, воно говорить, що ти тільки покличеш, і я відповім, ти ще будеш говорити, а я вже буду діяти, говорить Господь. І тому всякий, хто покличе ім'я Господнє, він спасеться. І тут є ще деякий момент, який потребує попередження. Хочу звернути увагу, що не завжди так буде. І не завжди так було. Але Святе Письмо, воно наполягає на те, щоб ми не запізнилися. Знаєте, дуже багато людей запізнилося. Вони не отримали цей подарунок, не отримали життя вічне. Вони не взяли, не розпакували той подарунок, хоча чули і мали запрошення, але того не зробили. І це надважливо. Хочу звернути увагу, дивіться, що Павло говорить, коли ми читаємо до Євреїв 4 розділ, 1, 2 віршик. Тому, поки діє обітниця ввійти до його відпочинку, біймося, аби не здалося комусь із вас, що він запізнився. Адже ми, як і вони, одержали добру звістку, але слово, яке слухали, не принесло їм користі, бо не слухали з вірою. І тому і сьогодні кожен з нас, ми слухаємо ці слова, але чи ми слухаємо їх з вірою, щоби отримати той Божий подарунок? Знаєте, я хочу згадати таку історію, коли мої діточки ще були малі, то був такий дуже щедрий різдвяний день для них, бо було дуже багато цих подарунків. А на другий день була вже праця і все. Але я ввечері, коли я прийшов, я відчинив і дивлюся, відро Воно повне сміття. І це такі оці обгортки від цих всіх конфет і солодощів, а зверху вже така виплюнута карамелька зверху, бо вже не влізло. Слухайте, діти, вони дають нам приклад, що тоді, коли нам дають подарунок, його треба прийняти, треба вживати, треба зробити так, як зробили вони. Вони все це сприйняли з великою радістю. І знаєте, ще раз хочу звернути увагу, я ось і в церкві як проповідував, то я за це питання задавав, чи хто з вас колись відмовився від подарунків. А як ви спросите у дітей, так це не треба щось чекати. Всі люди люблять подарунки, але дуже важливо, Бог дарує нам небесний святий подарунок для життя вічного і спасіння. Чи ти отримав його, чи ти його розпакував, чи ти прийняв Христа в своє серце, чи ти запросив його в своє життя, щоб мати це благословіння. Знаєте, я хочу звернути на це увагу, бо дуже багато людей святкують, відмічають, відзначають Різдво, але зовсім інший контекст. І це можуть бути ті страви різні, інколи люди там готують 12 страв, то й непогано, що є багато їжі. Але дуже важливо ось що, щоб за цим столом, де є оці всі страви, і сидять оці всі люди, чи там є той, хто народився, свято, день народження якого ми святкуємо, чи його там не є. І тому важливо, щоб серед усього того клопоту свят, як люди так дуже прикладають всіх зусиль, щоб ми не забули про того, хто народився, і чий день то ми святкуємо сьогодні. І тому хай Господь вас благословить. Якщо хтось не прийняв святий той подарок, то моліться разом зо мною. Боже Батьку, ми так дякуємо Тобі за святе, народжене немовля. Ми дякуємо за Ісуса Христа. Ми дякуємо за Його життя, за Його страждання, за Його хрест, за смерть і за Його чудове воскресіння. Ми дякуємо, що Він пролив свою кров, щоб я мог бути спасений. Вибач, Господи, прости, каюся, очисти мене від усіх моїх гріхів, від усіх моїх непослухів і всього того спротиву, який я чинив Тобі до цього часу. Прости і помилуй мене. Господи, сьогодні запрошую Тебе в своє ж серце, в своє життя, в свою домівку, в свою сім'ю. Господи, будь зі мною, бо Ти кажеш, що Ти не полишиш. Господи, і Ти керуй моїм життям. З радістю приймаю подарунок Господа Ісуса Христа і дякую, і вклоняюсь Тобі, бо то є спасіння життя і життя вічне. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Христос народився, славімо Його.